На цьому уроці ми розберемо бокову панель інструментів та ще деякі головні функції. Цей значок виключений зараз, що означає, що я виключила звук зі свого оригінального відео і ніякого звуку не буде чутно. Я так часто роблю, наприклад, коли я накладаю свою музику чи озвучку, і звук із вулиці чи ще звідкись із відео мені буде зайвим. Натиснувши на цей значок, ми можемо додати ще відео чи фото. Наступний значок – це наші шари, нові рівні, про які я вже згадувала раніше. Вони будуть накладатись зверху нашого основного відео. Можемо додати фотографію, відео або стікери. Покажу спочатку, як додавати фотографії і відео. Тут можна обрати фото або відео. Я оберу це фото. Бачимо, це фото наклалось на наше відео. Тепер покажу, що таке стікери. Натискаємо. І